Перший в Україні низькопідлоговий трамвай зроблено у Львові. Економічний, надсучасний та удвічі дешевший за європейські аналоги. Його спроектували і виготовили на підприємстві «Електронтранс». Це трамвай підвищеного комфорту і зручності. Управління дверима здійснює пасажир, сигналізуючи водієві дати дозвіл на вхід чи вихід. Взимку у зоні дверей працює підігрів підлоги, що унеможливлює намерзання снігу. Для людей на візках передбачене окреме місце зі спинкою та паском безпеки, а також відповідний сигнал, який повідомить водія про потребу витягнути пандус. Склопакети вікон зменшують проникнення ультрафіолету влітку і зберігають тепло взимку. Сприятливу температуру за будь-якої погоди у салоні вагона підтримують кондиціонери. М'які сидіння зроблено із надміцної вандалостійкої обшивки. У разі потреби її можна швидко замінити. Увесь салон завжди перебуває під контролем водія. Внутрішні та зовнішні камери спостереження дозволяють мати панорамний вигляд вагона навіть під час руху трамвая заднім ходом. Комфорт водія забезпечено ергономічним кріслом та окремим клімат-контролем кабіни. Панель приладів оснащена сенсорним керуванням. Електрон дивує своєю динамічністю. Його швидкість сягає 80 км на годину при повній завантаженості вагона. Він безшумний на поворотах, бо кожне колесо його візка, маючи індивідуальний привід, зберігає рейки від ушкодження і тертя. Автоматичне змащування реборд коліс також збільшує ресурс колії у кілька разів. Ковзанню під час дощу чи снігопаду запобігає автоматична подача піску. Новий трамвай навіть економить електроенергію, рекуперуючи її в контактну мережу в момент гальмування. Розроблений львівськими конструкторами, низькопідлоговий трамвай не має аналогів у СНД.